Законопроект про медичний канабіс у другому читанні Верховна Рада може розглянути у вересні. Такий прогноз дає народна депутатка Ольга Стефанишина. Утім, виробляти в Україні ліки почнуть не раніше, ніж за рік після ухвалення всіх документів. Як контролюватимуть виробництво, імпорт і продаж цих ліків і у чому їх різниця зі звичайним канабісом, пояснює Анна Желізняк.
Ти маєш відчуття, ніби сотні бджіл в твоїх судинах жалять, це неймовірно боляче.
Так телеведуча Яніна Соколова відчувала себе після хіміотерапії. Чотири роки тому вона подолала рак. Щоб полегшити біль, використовувала електронну цигарку з олією медичного канабісу.
Я почала абсолютно інакше себе почувати. Е, ніякої побічної дії, окрім бажання їсти після канабісної цієї, повторюся, олійної цигарки, да, нічого не було. Знеболювало прекрасно, ціна невисока.
Знеболювальне Яніні передавали друзі з-за кордону. В Україні медичний канабіс заборонений. За законопроект про його легалізацію у першому читанні проголосували минулого тижня.
Люди, які хочуть знеболення, вони часто гуглять в інтернеті, де знайти це, і їм передають якийсь неякісний матеріал, від якого вони потім труяться.
Медичний канабіс – це окремий сорт конопель. В ньому знижена кількість Т Г К – тетрагідроканабінолу, речовини, що викликає наркотичне сп'яніння, та збільшена кількість Сі Бі Ді – канабідіолу, речовини, що знеболює, каже Олександр Чижов. Він очолює громадську організацію «Українська конопляна асоціація».
Ці рослини будуть з, зі збільшеним вмістом саме лікувальної речовини. Згідно з законодавством, рівень вмісту цього психоактивного компонента, який викликає якраз задоволення, визначатиметься Кабінетом міністрів. Тобто він поки що взагалі не визначений. Продаватися буде не рослина, не медичний канабіс, а продаватися буде саме лікарський засіб, вироблений із цієї рослини.
Щоб вирощувати медичний канабіс, потрібно буде отримати спеціальну ліцензію, розповідає депутатка Ольга Стефанишина.
Кожен кущ буде мати унікальний штрих-код, за яким можна буде простежити весь рух цієї рослини. Друге – це самі умови, в яких вирощуватимуться ці рослини. Ми говоримо зараз про закритий ґрунт, тобто теплиці, в яких буде відеоспостереження, в яких буде охорона і, власне, звітність про кожну рослину.
Ось так медичний канабіс вирощують у Голландії. Відео оприлюднила компанія «Бедрокен». Їхня продукція використовується як фармацевтична сировина для виготовлення знеболюючих препаратів. Щоб продавати препарати, каже депутатка, аптеки повинні будуть отримати спеціальну ліцензію. Хто видаватиме рецепт на такі ліки, чи вузький спеціаліст, чи сімейний лікар, МОЗ уточнить, коли закон ухвалять. Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній вважає, що закон приймати не обов'язково. Достатньо було внести зміни в постанову Кабінету міністрів.
Це можна було давно зробити, Тим людям, які потребують, постановою Кабінету міністрів ще з вісімнадцятого року. Тому не потрібно було ухвалювати закон. Створює передумову для того, щоб у нас легалізовувався ринок легких наркотиків.
Цю постанову пацієнтські організації намагалися змінити разів зо п'ять, каже Дмитро Шарамбей, керівник фонду сто відсотків життя. Але безрезультатно. До того ж, розповідає, такі правки тимчасові.
Предполагаем, приходит другой премьер-министр с другим взглядом на наркополитику на пациентов и одним голосованием постановления Кабинета министров видоизменяется. Закон является долгосрочной гарантией для пациентов, что прихоти людей, которые заходят в Кабмин, не разрушат их жизнь.
За словами депутатки Ольги Стефанишиної, на друге читання законопроект можуть винести у вересні. Нині документ доопрацьовують.
Після цього в Кабміну буде кілька місяців розробити вже підзаконну базу. Від цього моменту почнеться вже можливість завозити готові ліки в Україну. Для того, щоб підготувати таке виробництво в Україні, насправді у нас піде не менше року.
Анна Железняк, Дмитро Панов та Сергій Дунда. Суспільне новини.